Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Іванка, і сьогодні я вам зачитаю прогноз погоди міста Тернопіль. У Тернополі четвертого лютого сонце з'являтиметься рідко. Удень можливий дрібний сніг, який до вечора стане сильнішим. Температура повітря вдень мінус десять градусів, а вночі мінус два градуси морозу. На Тернопільщині весь день буде хмарний. До дрібного снігу, що потнеться вдень, прийде увечері прийде дощ. Температура повітря вдень мінус вісім градусів, а вночі мінус два градуси морозу. Передам привіт стоматологічній групі Ц Ц сто сім, а також місту Жмеринка.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.